Всім привіт! двадцять шосте травня, понеділок. Сьогодні здавав огірок. Звісно, записав і відео. До речі, здаю два рази на тиждень. Ціни, звісно, впали і добре впали. Якщо в минулому відео я здавав, якщо не помиляюсь, друзі, здається, по сімдесят, так я говорив. Бо щось, ну, не пам'ятаю чесно. То сьогодні ціна впала і досить нормально. Я думаю, це через те, що тепло, тепло і вночі, тепло і вдень. І огірок активно валить. Якщо взяти Черкаську область, тут, де теплиці є, де люди активно займаються і здають огірок, оптом здають. Бо теплиць багато, їх немало. Через те і пішов огірок, і, звісно ж, впала ціна. На оптових базах зараз огірка дуже багато і ціна трішки так поїхала. Тому вже далі я розповім, по якій ціні я здав. А зараз я вам поставлю просто коротеньке відео, те, що було зранку. Як ми рвали, там уже покажу, скільки кілограм ми нарвали. Ну, в мене все по стандарту. В мене в цьому році більше не виходить. Можливо, далі щось зміниться. Хто я знає. Тому зараз поставлю вам відео, подивіться, а далі продовжимо. Зараз покажу швидкий огляд огірка після того, як дав калійне добриво. Недавно давав, добре спрацювало, формула його десять п'ять сорок. Зараз покажу нагрузку. І сьогодні збираємо все рвемо, здаємо оптом. Зараз покажу, скільки начіплялось. Просто гірляндами висить. Огірок гронами, такими китицями, чи як правильно сказати, не знаю. Ну, коротше кажучи, багато. Дивіться, які величезні, тут уже за сто грам. Непогано валить. Зараз перейду на цю сторону. Хоча містами листок попадається хворим. Тут бачу містами десь і пероноспороз. Але тут таке, ми скоро його будемо опускати. Тому що ну, вже майже під плівкою, це по-перше. По-друге, хворе нижнє листя, його теж потрібно обрізати. Точку росту ніяк не поправлю, але скоро вийде відео, я прикупив деякі препарати, тому вам покажу вже. Дуже непогана штуковина. Скоро вийде, до речі, відео. Там дивіться.
Зараз перейдемо. А вон там, аби ви зараз покажу вам, отам взагалі засипано огірком. Листок проблемний знизу, нічого зробити не можу. Тоді він як підхворів, ото як було холодно і оці каплі без кінця отут були, я не міг провітрити, бо було холодно дійсно на вулиці, я не міг відкрити теплицю. Так, зараз переліземо сюди, через цей димохід, трубу. Так, що в нас тут? Тут у нас завал. Потрібно швидко рвати, бо через декілька годин приїдуть люди, заберуть огірки. Ось дивіться, які. От Ілонара скажу, хто не пробував вирощувати, обов'язково посадіть. Я вже говорив не раз, що навіть хворою вона дає стабільні врожаї. Немає там перебоїв таких, дивіться. Оце зараз знімемо оце все повністю, аж до верху. І головне, що отут огірки не засохші, вони ще дадуть врожай. Бо буває так, коли передержиш на стеблі отут огірок, і наступний вже сухий йде. Не цвіт я маю на увазі сухий, а огірок. Він видно, начебто мертвий. Ото вже все, він рости не буде у вас, то вже далі будуть скиди йти. Тому тут головне не передержати його. Бачите, який на пів плити. <laughs> Отакі огірки в нас. Так що зараз будемо рвати. Це лише одна теплиця. В другій, у четвертій теплиці там те саме. Я вже в кінці, як зберу, зважу просто. Подивимось. Там все в огірках. Чудовий гібрид Ілонара. Що тут скажеш? Рівненький, гарний огірочок. Так. Тут почали рвати. Ось такі. Побачимо, скільки сьогодні буде. Ще цікавий факт хотів розповісти вам про гібрид Ілонару. Дивіться, коротше, як виходить. Вона добре валить не тільки врожаєм на основному стеблі, а ще й з пасинків. У нас як було, дивіться, оце пасинок перед вами ось. Бувало так, що влітку не встигали зовсім нічого робити, і було купа пасинків, ми їх не обривали, при тому він давав добре врожай. Я тільки що зірвав ось тут.
Був великий огірок. Ось тут. І ось пасинки. Тобто не обов'язково їх обривати. Дивіться, який величезний. Рослина насправді сильно росла, вона дає врожай непогано як на основному стеблі, так може і на пасинках. Тому що деякі роки ми просто не було часу обривати, були вуса, було все. Оце все було обросше, оці всі стебла, вони були аж під плівкою, тут запутане все. І ти просто заходиш як в тунель, тут було все злите. У мене навіть десь є відео по цьому поводу, то вона непогано дає врожай, хоча на вид, можливо, містами така й чахла є, бо листок він не зовсім ідеальний. Але врожай дає без перебоїв. Ось, до речі, дивіться, теж, теж пасинки, і дивіться, який огірок. Бачите? Оце з пасинка, дивіться, що виросло. І далі буде. А оце нижнє листя, ось дивіться, яке пошкоджене, воно обривається, оце все. Я вже буду далі зніму, покажу вам відео. Оце все обріжеться. І стебло опуститься знову донизу. Бо тут залишилось доверху, ну, сантиметрів сорок п'ятдесят. І все. шість п'ятсот. Нормально. Так, ну і під завершення в нас що виходить? У нас виходить вісімдесят, скільки там? вісімдесят шість кілограм. Ну, все як по стандарту, бачите. Той раз було вісімдесят, цей раз вісімдесят шість. Некондиція огірка, звичайно, є отакенні. Вони або неправильної форми, або круглі, або там ще щось. Це ті, що в самому низу висіли. Грушовидних немає, з калієм все добре. Калій давав недавно. По поводу цих огірків, я вже говорив, це гібрид Ілонара, і хтось запитував, що дуже темні. Чому дуже темні? Вони такі є, скажу, це особливість даного гібриду. Це не перекормлені, хтось писав, що багато селітри. Ні, друзі, селітру не даємо по плодах, тому що вони не смачні. Хто годував, ви добре знаєте, які вони. Ми, я колись просто пробував для себе в другій теплиці, один ряд кормив селітрою, то вони зовсім не такі. Оця шкірка, вона така, ну їх, скажу, можна хоч гвозді забивати. То не огірки. Тому ми використовуємо, я показував не один уже раз, яровські добрива.
По калію я дав, зараз даю десять п'ять сорок, ну і для балансу вже три вісімнадцять. Оце дві формули, які зараз використовую по вегетації ось цих огірків. І все, більш нічого не потрібно. Ось таким було відео зранку. Ну а тепер про цікаве. Ціни. Ціни оптом, да? Скажу, вони від сорока п'яти до п'ятдесяти гривень. Ми здали по сорок сім. Я думаю, знаєте що? Трішки туди далі ось ціна просто підніметься, тому що в деяких регіо-, е, регіонах потепліло і огірок активно почав рости. Його с-, наскільки багато, що через те ціна й падає. Вона, ну, звісно, буде стрибати, ось, може, можливо, не дай Бог, піде похолодання, так? Нам це й не потрібно. Огірка буде менше, на опті поменшає і ціна підніметься. Ну, у мене вийшло так, що вісімдесят шість кілограм. Можливо, було б і більше, там трішки кілограм дев'яносто, тому що деякі є замовлення там дома беруть, до прикладу. Але в селі в себе, ну, небагато. Тому мені непогано й так. Я здаю два рази на тиждень. Тим більше зараз скоро будемо робити висадку на ще одну теплицю огірок, тобто огірка додається. Хай там і впадає ціна, але ж огірка буде більше, розумієте? То воно десь те на те й виходить. Якщо огірка, до прикладу, мало і ціна вища, якщо огірка багато, ціна нижча, воно, якщо порахувати, в принципі, виходить те саме. Тому, ну, якби нормально, я зараз ніде не продам вісімдесят-сто кіло, бо у нас наступне замовлення на середу. Я знаю, що огірок буде. Тим більше будемо кормити. І, до речі, яровські добрива, вони без хлору. Це нормальні добрива, я не використовую щось інше. Огірки їмо самі, їсть мій малий Ярик, тому все добре. Переживати не потрібно, що там хімія, хімія, як говорять усі. Яка там хімія? Ми тої хімії, скажу, наїлися ще <laughs> досить давно. Тому яровські добрива, вони непогані. Значить, ціна, я вже говорив, оптова сорок п'ять п'ятдесят. Дома продаємо по сімдесят гривень за кіло. Не кондиція, та, що я вам показував, вона пішла по сорок гривень.
Тому йде, вс- е, <laughs> як кажуть, в ход йде все. На кожен товар є свій купець. Хтось хоче дешевше, хтось хоче дорожче, комусь хтось, я от скажу вам, дивіться як. Люди є такі, що платять великі гроші, але за ідеальний товар. Якщо йому потрібні такі маленькі огірочки, корнішони, він віддасть будь-які гроші, якби йому тільки на баночку, щоб от геть маленькі. А є такі, що візьмуть і не кондицію. І, до речі, не кондиція, це ну як не кондиція? Він нормальний, тугий огірок, просто трішки не та форма, грушовидний чи там перерощений. Звісно, шкірка в нього така, що потрібно вже чистити, бо він, ну, довго на стеблі висів, десь під листком не побачив там. Тому так, ми самі таке їмо, от повірте, можливо, хто думає, що там теплиці, огірки, і ми там їмо щось ідеальне, а все те викидаємо. Ні, воно зазвичай, знаєте як? Все краще людям на ринок, на магазин, тому що магазин не візьме там щось таке. Туди потрібно нормальний огірок здавати. А собі вже те, що залишається, так завжди, і так в усіх. Я впевнений, в тих, хто трима теплиці, саме так і є. Ну не викидать же його. Звісно, от сьогодні було відро велике огірка некондиційного. Дома я його тільки що попродав, собі там залишив кульочок і все. І скажу ще одне, оці великі огірки такі, вони добріші мені за ті маленькі, вони, ну, такі соковиті, от клас. Як колись були на городі, хто пам'ятає, тільки що не гіркі. Так, добре, друзі, буду завершувати, тому що я вже друге коло мотаю <laughs> кругом цих теплиць. Довго не випускав відео, тому що садимо помідор розсаду, активно цим займаємось, часу нема зовсім. Відео я підготую, звісно, все покажу, схему висадки, власне, моя, от, тому що я не бачив, щоб так е, хтось садив. Тому буде все добриво, схема висадки. Ще там понакупляли ще дуже багато чого до капельного поливу. Тому рухаємось далі, як завжди, тільки вперед і все. На цьому буду завершувати. Як завжди, далі буде і всім пока.